Друзі, вітаю всіх на YouTube каналі Майстер-клас на дачі. Дивіться, що у нас виросло. Не знаю, можливо, хтось з першого погляду вже помітив і з'ясував, що це за рослина. Ну, наскільки я запитував у дружини, у нас у цьому вазончику росла товстянка. Грошове дерево, в народі кажуть. Збоку вилізло пару лімончиків, один лімончик задушив поруч йдучого і залишився такий слабенький, я його буду відсаджувати, це зрозуміло. З лімончиками я вже мав справу, дивіться, у мене їх ось тут четверо прозростає, хто пам'ятає, я висаджував ось лімончики тут у мене один, другий, третій і четвертий там он. Бачите? І цього відсаджу, може прийметься десь отам між оціми е, третім і четвертим. Отут посаджу, десь отут. А це, наскільки пам'ятає моя дружина, кидала колись просто так випадково проросло. Це була е, кісточка фініка. Скажіть, це схоже на фінік, чи це зовсім не фінік? Що це з таким листом? Дивіться. Ось так навіть покажу. Це такий лист йде. Від коріння ось тако, навіть отак зніму. Бачите? І ось він іде, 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 і вже майже тридцять сантиметрів. Отак. Він виріс. І отак виглядає кінцівка отак у нього вже. Бачите? І по самому оцьому лист, ну це не стовбур, іде нібито якийсь стержень. Ось. І я хочу цей фінік також відсадити. Приготував горщик. Ось, получається, цей фінік хочу відсадити ось сюди. Там я залишив <clears throat> звичайного ґрунту городнього нашого, про е, сіяного, перебраного, чистенького, гарненького. Пролью трошки. І далі ось спеціальний ґрунт для розсади, дуже збагачений такий. Дивіться, підготував я, набрав трошки, поділилися зі мною. Ми брали на всю родину, у нас велика родина. У мами висаджували і перець, і е, томати, і залишилось багато ще такого ґрунту. Я буду його додавати вже на верхній шар, ось сюди, коли пересаджу фініка. Ось сюди. Скажіть, у кого з вас, друзі, підписники, проростав вже колись фіник із кісточки, і до яких він може розмірів у кімнатних умовах прозростати, і що з нього, окрім декоративного вигляду і прикраси, що з нього корисного ще можна получити з такого росточку фініку? А може, взагалі не варто його навіть і займатися цією рослиною, вона взагалі не зможе прозростати в наших умовах. Напишіть, будь ласка, це дуже важливо. А я ради експерименту, ради е, досвіду буду пересаджувати зараз. І в зв'язку з тим, що у мене е, ну, одною рукою я не зможу, рахую, цього зробити, я буду е, етапами знімати. Зараз я як буду його зволікати з е, цього підвазонника, я покажу, які у нього коріння, як він виглядає повністю, коли е, вже вилучу його із цього ґрунту, цього вазону, покажу. Ну, е, лимон я не буду показувати, бо я вже показував, дивіться, раніше у мене відео є, як я пересаджував ось ті лимончики, ось ці. Так, і зараз цей уже лимон я просто пересаджу, покажу, як він там розташувався у тому продовгуватому підвазоннику тут, в цьому кашпо, отам от я, я і показував. Ще хотів показати вам, дивіться, які гарненькі тут скоро-скоро полізе ось збоку доларове дерево вилазить. А це таке одне залишилося, то все загинуло, на жаль, бачите. Зато ця шпала така у нас, ух, крило таке величезне, перо чи крило. Ось дивіться. Оце буде у нас тут ще один росточок зав'язується, зарождається, зароджується, вибачаюсь. Так що, друзі, зараз я вилучаю і покажу, який має вигляд далі там під землею наш цей фінік. Ну, я так поки вважаю, що це фінік, тому що інших кісточок, каже дружина, вона туди не кидала. Крім лимона і фінік. Фінік, одна кісточка отам десь, і лимон. Зараз буду вилучати. А толстянку оцю залишу у цьому підвазоннику, так як вона і була. І так, не перемикаємось.
Ну ось, друзі, дивіться. Це, якщо я не помиляюсь, дійсно фінік. Бачите, фінікова кісточка ось. З нею пішов росточок доверху. Оце ж це пір'ячко таке із таким стержнем. Там серцевина у нього така потужна. А далі, дивіться, від кісточки униз пішло коріння, та ще й яке, дивіться. Я з трудом, ось, воно виходить, це коріння, ось дивіться, от таке довге, аж ось досі куди. Десь приблизно коріння таке саме, як і оце пір'я. Бачите? Пір'я до двадцять п'ять-тридцять сантиметрів і таке саме оце коріння вздовж. Бачите, ось аж яке воно. Так, не менше, по крайній мірі, не менше, ніж оцей е, сам, бачите, не стовбур, а як його, пір'ячко оце. Ще такого, такої рослини я ще не бачив і досвіду не мав з ним. Тому я і питаю вас, можливо, хто вже е, займався таким. Ось. Нічого я ніякого лісапету і колесо ніяке видумувати не буду. Я просто зараз зроблю тут трошки вологе підніжжя таке, ось у цьому підвазоннику, так? І так само, як воно було, я так розумію, десь отак коріння було скручено. І отак воно було. Тому воно так навіть саме й лягає, бачите? І я так і залишу його, а це вже добавлю ось того ґрунту, що я казав, так? І побачимо, що з мого досвіду, з мого експерименту вийде. Пишіть, вийде чи не вийде. Дуже цікава ваша думка, друзі. І е, взагалі пишіть, хто вже мав справу з фініками з такими оце. Бачите, ось він такий, пір'ячко таке. Пишіть обов'язково, дуже цікаво і дуже корисна буде ваша порада. Зараз я буду поступово опять нажму на паузу, потроху буду тут підберу трошки, залью водичкою. Вода у мене кімнатна, вже стоїть в бутильках таких. Буду підливати трошки, щоб не в суху землю вже, а трішки, трішки навіть оброблю. Кажу, з старих запасів є. А толстянку назад висажу. Ось така толстяночка, коріння слабеньке, вона недавно була висаджена, бачите, молоденька така. І цю толстянку назад у цей підвазонник заряджу. А лімончик ось цей я достав, також акуратно вилучив. Оцей боковий придушений, я його вилучаю. А ось цей живенький висаджую ось тут. Ось. Отут. І буде тут п'ятеро їх. Один, два, три, чотири, п'ять. О. Оце потім уже і лимончиком займусь отут. Так. І починаємо спочатку з нашого фініку. Ось так у мене виходить, бачите? Так я буду залишати ось під цю шийку, ще трошки підсиплю зараз ґрунту цього. Утрамбовувати я не буду, так, щоб трималося. Такі згустки тут з'являються, я їх буду бажано прибирати, таке, щоб було гарненьке все. Так. О. Ще трошки підсиплю десь сантиметр, отак. Щоб е, оцей боковий, я не знаю, що це, або листочок іще лізе один. Тут, бачите? Ось тут. Оце збоку, отак. Погано видно. Ну, він тільки-тільки формується, ось, бачите? Щоб так по це, де біленьке я закрию, отак. А зелененьке хай буде зверху. Ще, ну, з пів сантиметра, максимум сантиметр, отак підсиплю зараз. І вже покажу, бо дуже незручно однією рукою тримати. Я по старинці користуюсь виделкою, отак. О, а тут уже товстянку назад в цей вазон зарядимо зараз. І отакий буде у нас тут фінік прозростати тут. Ну, ось приблизно ось так. Дивіться, друзі, я трішки підсипав. Так, розрівняв більш-менш. Ще підітру ганчірочкою мокрою, приведу до гарного вигляду. Отакий буде прозростати, подивимося, будемо спостерігати. Буду вас інформувати, яка його подальша доля нашого фініку. А ви напишіть, будь ласка, як із вашого досвіду, чи прозростають фіники в наших кімнатних умовах. А можливо, взагалі хтось мав досвід і вирощування фініків у себе на городі. Це навряд, звісно. А хто знає, а можливо, когось і було і таке. Пишіть, дуже цікаво. Тема наша фініки в хаті і на городі. Дякую за увагу. Не забувайте підписуватись на наш канал. Розповідайте про наш канал друзям, знайомим, близьким. Всім мирного неба, скорішої перемоги, міцного здоров'я, щастя, любові, добра. До зустрічі, друзі!